Всім привіт! Вас вітає Академія Amway. І сьогодні говоримо про дитяче здоров'я і про те, як ми готуємось до школи разом з брендом Nutrilite. Просто на секунду згадайте себе у дитинстві. Які емоції у вас викликало перше вересня, коли треба було йти до школи, знов починати вчитися. Ну, думаю, що наші діти по-різному до цього відносяться і вже досить давно вони не бачили однолітків. Тож, думаю, що скучили і навчальний рік будуть починати з задоволенням. Ну, а задача всіх батьків, бабусь, дідусів, хрещених, тіток і дядьок робити так, щоб дитинка була максимально здоровою, захищеною і підготованою, підготованою фізично, психологічно також до початку нового навчального року. Тож сьогодні будемо говорити про школярів, про дошкільнят, про більш дорослих дітей. І, як ви бачили в анонсі вебінару, будемо також говорити, які дієтичні добавки в якому віці є більш потрібними діткам. Тож, якщо у вас є якісь питання, пишіть, будь ласка, в чаті, ті, хто дивляться онлайн. А, так, ті, хто дивляться запис, прошу відповідати собі на всі ті питання, які я зараз задаю. Тож, з чого ми починаємо? Ми починаємо з того, що ми згадуємо, якими маленькими діти народжуються. І для тих, хто зараз присутній онлайн, я прошу написати в чаті, якщо у вас є а, діти, онуки, хрещенники або племінники, згадайте, будь ласка, якими маленькими вони народилися. Ви можете прямо в чаті написати їх ріст, їх вагу, якщо ви пам'ятаєте, якщо ви знаєте. І просто ми замислимось, наскільки швидко діти ростуть. Тож, чекаю ваших відповідей у чаті, якими народилися ваші дітки, ваші онуки або племінники. Так, три двісті п'ятдесят один сантиметр. Це прямо як моя Міюся. Вона також народилася три сто і п'ятдесят один сантиметр. Так, три триста п'ятдесят три сантиметри. Ну, тобто, ну, три триста – це ось п'ятдесят один сантиметр, це, ну, ось, <laughs> не так вже і багато, як здається. О, когось чотири сто п'ятдесят, супер, це такі вже богатирі. Так, чотири п'ятсот п'ятдесят три сантиметри, супер. Донька, ріст п'ятдесят, вага три п'ятсот. Це коли ми говоримо про маленьку новонароджену дитину. Три з половиною, ну в середньому це три з половиною кілограми. Ми іноді там на базарі фруктів купуємо більше, ніж от важила наша новонароджена дитина. Просто ми досить рідко про це замислюємось. Що відбувається далі? Діти починають рости. Вони ростуть дуже-дуже швидко, і якийсь ріст ми бачимо, якогось росту ми не бачимо.
Ми бачимо, що вони ростуть фізично. Тобто ми розуміємо, що ага, тільки придбав штанці, вони вже там замаленькі. І діти ростуть, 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 ростуть. І вже коли вони йдуть до школи, вони вже десь такого нам зросту, вже більше метра. І коли вони вже йдуть до університету, вони вже можуть бути вище, ніж батьки. Що ж стосується когнітивного розвитку, дітки розумнішають, дітки вчаться щось робити. Якщо маленька новонароджена дитинка лише вчиться маневрувати руками, ногами, вимовляє перші звуки, то потім вона каже «мамо, тато», потім вчиться вирізати ножицями. Коли дитинка йде до садочку, можливо, вона ще навіть не розмовляє, а вже на е, якихось святах співає пісні і декларує вірші. Тобто дитина постійно розвивається. Це організм, що будується щохвилини і щосекунди. І що дуже важливо зараз зрозуміти для кожного з нас, що все це будівництво, на нього впливаємо ми з вами. Адже для всього цього будівництва потрібні матеріали, будівельні матеріали. І вони не з'являться ні звідки, вони з'являються з тієї тарілки харчування, яку ми надаємо дитині. І коли здається, що насправді, та як же ж ми можемо повпливати на те, там, буде та дитина розумна чи не буде розумна? Ну, добре, там, треба їсти кальцій, щоб кістки були міцними. Ну, десь таке чули. А що ж треба їсти, щоб дитина була розумна? Але насправді є дослідження, які демонструють, що наша їжа також буде впливати безпосередньо, не наша їжа наших дітей, те, чим ми годуємо наших дітей, буде впливати безпосередньо також і на їх когнітивний розвиток. Тож, на які компоненти харчування слід звернути свою увагу? Коли ми говоримо про діток, тут є, звичайно, що такий розбіг, адже дітки є дуже-дуже різні за віком. Але давайте почнемо з самого початку. Звичайно, що в різному віці діткам потрібні різні макро-мікроелементи в різній кількості, але глобально вони є однаковими. Це білки, жири, вуглеводи, вітаміни, мінерали, фітонутрієнти. Це потрібно як новонародженому, так і вже дуже-дуже дорослій людині. Тобто тут різниці немає, питання лише у тих цифрах, в якій кількості, і питання в джерелах. Адже коли ми говоримо про маленьких дітей, дітей перших років життя, у них є чудовий бустер, бустер корисних компонентів – це грудне вигодовування, через яке дитина отримує на початку взагалі все, що їй потрібно, і трошечки більше це вже, скажімо так, як додаток до раціону дитини. Хоча грудне вигодовування насправді є первинним. І саме воно є тим основним зв'язком мами з дитиною, і саме через нього ми передаємо більшість корисних компонентів.
Надалі дитина вже починає їсти сама, і ближче до трьох років у нас вже є такий сформований, як я кажу, безбустерний раціон, коли дитина з продуктів харчування має отримувати вже все необхідне. До цього часу а, грудне вигодовування або штучне вигодовування, яке давала мама, вже воно завершено. Зазвичай, звичайно, що інколи буває, що і ні, але зазвичай. І дитина має вже все необхідне отримувати зі свого раціону. І ось це, певно, вже такий важкий перехідний період. Далі йде садочок. В садочку діти випадають десь з нашого контролю, адже ми, як батьки, ставимо галочку, що ми їх там віддали в садочок, вони там харчуються, повертаються живими, то вже і є добре. Далі йде школа. В школі ще більше діти перебирають їжею, далі вже підлітковий і дорослий вік. Що тут важливо? Важливо зрозуміти, що навіть з маличку, зараз я не говорю про е, додаткові дієтичні добавки, зараз я говорю про культуру харчування. З моменту введення прикорму, просто замисліться, коли ми саджаємо дитину годувати, з моменту введення прикорму зараз наукові дослідження демонструють, що ми можемо впливати на подальшу харчову поведінку дитини. І з шестимісячного віку, шість місяців, за рекомендацією Всесвітньої організації охорони здоров'я, це як педіатр, як кандидат медичних наук, кажу вам, вже з шестимісячного віку рекомендується харчувати, викладати дитинці тарілку здорового харчування і привчати її, що на цій тарілці мають бути білки, білкова частина, рослинна частина. Тобто зараз вже не рекомендується а, всім підряд робити виключно кабачок, з шести місяців даємо кабачок, далі ще щось. Ні, ми говоримо про здорове харчування зовсім малюсінького віку. І це ми робимо для того, щоб надалі дитина привчилася їсти по правилу тарілки здорового харчування. Адже вона є рекомендованою і для діток, і для дорослих. І основні принципи, що на ній обов'язково є білкова частина, є багато овочів і фруктів, це половина тарілки, адже це є таким важливим джерелом вітамінів, мінералів, фітонутрієнтів, є корисні а, ненасичені жирні кислоти. Ось такий вплив на організм, він буде максимально комплексний. Якщо дитина буде харчуватися здоровою їжею, вона зможе рости і розвиватися максимально повноцінно. Але на практиці, на жаль, з багатьох причин дитина іноді, давайте скажімо так, більше половини дітей за статистикою України недоотримують певні макро-мікроелементи. Чому так відбувається? Десь е, це здавалося, всі скажуть, а це соціальні чинники, дуже-дуже бідні сім'ї не можуть доотримати. Ні, це не має жодного відношення до соціальних до соціального рівня, це має відношення до харчової поведінки, до того, що звикли їсти в родині, до того, що звикають їсти наші діти. Адже обираючи між печивом і овочами, більше дітей обере печиво, якщо ми даємо їм цей вибір, особливо з маличку. Тому тут знов-таки питання до ось цього виховання харчової поведінки. Сьогодні, звичайно, я не зможу звернути увагу на всі компоненти, але певні найважливіші ми з вами розберемо. І почнемо саме з омега три жирних кислот. Саме омега три жирні кислоти за статистикою найчастіше випадають з дитячого раціону. Саме омега три жирні кислоти є незамінними поживними речовинами, які допомагають розвивати ті самі зв'язки, нейронні зв'язки, формувати їх. Адже оболоночка нейрона, вона складається саме з докозагексаєнової кислоти. І коли ми хочемо, щоб, наприклад, дитина запам'ятала або щось навчилась робити, в неї в голові має сформуватися ось цей нейронний зв'язок. Що мені, наприклад, для того, щоб машинка їхала, її треба взяти в руки, рукою провести, і колесика будуть крутитися. Ось ці нейронні зв'язки, коли ми вчимо віршики, ми запам'ятовуємо щось, складаються нейронні зв'язки. І ось для їх формування, за дослідженнями, доведено, що нам необхідна достатня кількість їжі саме докозагексаєнової кислоти. Це омега три жирні кислоти. Також саме Д Г К позитивно впливає на здоров'я сітківки, а якщо ми тут вже говоримо про дітей молодшого шкільного віку, то у них є суперсильне навантаження в школі, а якщо ми вже говоримо про діток старшого шкільного віку, у них є дуже сильне навантаження після школи, адже це гаджети, комп'ютери, телефони і так далі. Ми не можемо забрати це у сучасних дітей, адже це частина їх життя, але ми мусимо захищати їх зір. Ну і, звичайно, що омега три жирні кислоти позитивно впливають на роботу серця. Найефективнішим джерелом омега три жирних кислот для дітей є риба. Тому зараз в чаті задаю вам своє улюблене питання. Ви писали мені вагу ваших діток, племінників, онуків. А зараз напишіть, будь ласка, скільки порцій риби було в їх раціоні протягом останнього тижня. Сьогодні в нас четвер, якщо не помиляюся. От з того четверга до цього четверга, скільки риби або морепродуктів було в їхньому раціоні. А ви пишете в чаті, а ті, хто дивляться запис, просто дайте собі чесну відповідь, наскільки багато. Так, і я з жахом розумію, що навіть <laughs> незважаючи на те, що зараз ми знаходимося В місті біля океану рибу вони їли, цей тиждень не їли. Не було в нас в раціоні, чесно кажу. Так, мабуть, і не раз. Я признаюся чесно, знаєте, не для галочки, а для себе як мама півторарічної, трьох з половиною річної дитини. Зараз я розумію, що протягом цього тижня риби не було. Так, в мене дитина не їсть рибу. І таке також е, трапляється. Так, і це не лише в вас. Так, вже бачу, що у когось дві порції, супер, насправді аплодую, ви великі молодці. Це і говорить про е, вірне формування е, харчової поведінки. Ага, протягом місяця. Е, ні, ми говоримо про одну порцію раз на тиждень, хоча б, в принципі, це має бути одна-дві повноцінні порції, і порція – це не полизав або з'їв отакусінький шматочок, щоб мама відчепилася. Порція – це десь приблизно сто-сто п'ятдесят грамів, якщо ми говоримо про маленьких дітей, сто п'ятдесят-двісті грамів, якщо ми говоримо вже про дітей, як я сміюся, моєї ваги. Ті, хто мене знають, я досить маленька. А в свої молоді роки я важила сорок п'ять кілограмів. Тому все, що вже ближче до сорока кілограмів, то ми вже рахуємо сто п'ятдесят-двісті грамів риби має бути хоча б два рази на тиждень. Так. Супер, супер, супер. Протягом місяця. Угу. Так, не привчили. І таке, так, звичайно, що для України рибні дні, вони були колись такими актуальними навіть в школах, але зараз так, це лише питання харчової поведінки в родині. Так, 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 так. Тож, зробили такий зріз. Ага, три рази на тиждень плюс додаткова омега. Я бачу, що хтось справді турбується про те, щоб діти були розумними. Тож, так, якщо ми говоримо про бренд Nutrilite, у нас є унікальна дієтична добавка, яку щодня їсть Мія, тому так, я можу вам її продемонструвати. Вона не моя, вона її, моєї старшої доньки. А, і це омега три жирні кислоти в вигляді смачної желейної пастилки. В них більше, якщо ви подивитесь за складом, саме докозагексаєнової кислоти, тобто тої, яка впливає на когнітивний дитячий розвиток, захист сітківки. А додатково в ній доданий вітамін Д, про нього ще зараз будемо говорити, чому він такий корисний і необхідний дітям. І що дуже важливо, це унікальна розробка, як, ну, мені здається, що в цьому продукті зроблено неможливо. Адже це риб'ячий жир, але він є диспергований, тобто зроблений такими маленькими бульбашками, в результаті в смачну желейну пастилку. І не має жодного рибного смаку і рибного післясмаку. А це і є, певно, що найважливішим для наших маленьких дітей, коли ми хочемо їх до цього привчити. Ви знаєте, що цей продукт офіційно він є рекомендований для діток вже молодшого шкільного віку, але тут я не як тренер Академії Amway, як мама можу сказати на своєму прикладі, що я даю трошки раніше, адже я розумію, що, на жаль, та моїй дочці їй три з половиною року, вона її їсть щодня. Це не як тренер, це не офіційна рекомендація, але так є. А, адже я розумію, що, на жаль, її дієта не є оптимальною. Я хочу додати до неї омега три жирних кислот, оскільки я розумію, наскільки вони є корисними і потрібними. Так. А, тож, цей продукт, якщо ми говоримо про підготовку до школи, він є продуктом, який допоможе діткам бути більш зосередженими, мати кращі успіхи. Проте, ви мусите розуміти, що це не означає, щоб дитина була розумна, сідай і жуй три пачки омега три, щоб ти мені був розумний. Ні, так це не працює. Ми говоримо про звички здорового способу життя, ми говоримо про раціональне харчування і про режим сну і праці, сну і праці. Саме тоді ми можемо очікувати від дитини найбільших результатів. Так, якщо є якісь питання щодо омеги, так, пишіть, будь ласка, в чаті, буду відповідати. Так, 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 бачу, що ще більше нас приєднується. Так, рухаємось далі. Я думаю, що ви вже замислились про трошки таку зміну в своєму раціоні, хоча б щодо омега три жирних кислот, а ми вже переходимо до кальцію. І сьогодні хочу розказати щось дуже-дуже цікаве, адже дитячий вік в плані кальцію – це є стовідсоткова інвестиція. От, ну, у мене це єдина асоціація. Кальцієва інвестиція в наше майбутнє. Чому так відбувається? Бо кістки ростуть вгору лише до певного періоду. Ви знаєте, що до вісімнадцяти, ну окей, двадцяти одного року це вже максимум. Більшість дорослих не можуть вирости вгору, проте вони можуть вирости вширш. Але що це означає? Що поки кістка росте, вона має не лише витягнутися, але й мінералізуватися. Тобто весь кальцій, який не використовується організмом на даний момент, він є захований в кістки. Той кальцій, який використовується організмом, насправді він є мега-мега необхідним. Він необхідний для того, щоб були серцеві скорочення, наприклад, будь-які м'язеві скорочення, передача нервових імпульсів. Тобто кальцій – це, ну, мінерал, без якого ми б не змогли жити. Саме тому наш організм формує для себе кальцієві запаси. І те, що не використовує зараз, про всяк випадок він складає на майбутнє. В кістки, в зуби. На майбутнє це не на таке довге, як нам хотілося б, на тридцять п'ять плюс. Так, замислились, хто вже попав в цю категорію. тридцять п'ять плюс, я вже так однією ногою, мені вже ось-ось буде тридцять п'ять. А, тож, про що ми говоримо? Говоримо про те, що чому після тридцяти п'яти і чому особливо жінки. Відбуваються певні гормональні зміни в організмі. А, вони стосуються не лише того, як ми засвоюємо кальцій, бо, на жаль, ми трошечки гірше його засвоюємо, але й того, як е, змінюється гормональний фон. І вже після тридцяти п'яти років, на жаль, наш організм може потрошечку, а якщо не вистачає кальцію в нашому раціоні, якщо не є оптимальним його засвоєння, починає забирати кальцій з цих депо. Це кістки, це зуби. Що ми маємо в результаті? Підвищені ризики переломів, остеопорозу. Цікаве дослідження, я коли писала пост на, в нашу інстаграм-сторінку, я його знайшла, і воно мене насправді вразило. А майже половина європейських школярів, майже половина, їм робили тести на щільність кістки. Є такий апарат, який вміє дуже-дуже швидко все перевіряти. Ставиш ногу, і він міряє щільність кістки. Так ось, у половини школярів, на жаль, європейських школярів, виявили недостатню щільність кістки вже в шкільному віці. Що це означає? Що всі ці діти є кандидатами на більші ризики остеопорозу в більш дорослому віці. Тому кальцій в дитинстві – це не лише для того, щоб він ріс здоровим, повірте, він виросте, але це інвестиція у майбутнє, тобто наскільки щільно ми змогли сформувати його кістку. Тому пильнуйте, якщо ми говоримо вже про шкільний вік, десь від семи до десяти років, то норма кальцію десь приблизно тисяча міліграмів на день. У трошки старших діток це від е, до сімнадцяти років, давайте говорити так, це десь тисяча двісті міліграмів на день. Тому пильнуйте, щоб джерела кальцію, кисломолочні продукти, горіхи, соя, зелені овочі, щоб вони були в раціоні дитини щодня. Це є дуже-дуже важливо, адже це наша справжня інвестиція в майбутнє наших дітей. Що стосується кальцій-магній жувальних таблеток, то а, кожна таблетка містить стільки ж кальцію, скільки одна порція йогурту. Тобто це наш бустер. Ми говоримо про те, що ми а, додаємо кальцій, якщо ми також не впевнені, що дитина отримає необхідну кількість щодня, і ми турбуємось про наше майбутнє. А кальцій продукт збалансований магнієм для кращого засвоєння обох мінералів. Ну і а, джерелом кальцію в кальцій-магній жувальні таблетки від Nutrilite є мушлі устриць. Це дуже круто, адже це є а, одне з найбільш щедрих джерел кальцію у природі. Ну і знов-таки плюс – це жувальна таблетка. Ви звернете увагу сьогодні, що вся лінійка дитячих вітамінів є смачною і корисною. Тому, коли ми говоримо про те, що додаємо кальцій до раціону, ми додаємо його насправді на майбутнє. І це є дуже-дуже важливо. Так, дивлюсь, дивлюсь. Ага. Так, щодо вітаміну Д, звичайно, пильнуйте, щоб норма вітаміну Д також була в раціоні дитині, в омега три від торгівельної марці Nutrilite в жувальних таблетках також додана а, певна кількість вітаміну Д, проте не повне профілактичне дозування. Так.
Так, вісім років щось хоче, щось не хоче. Так, це поговоримо вже після запису, що вони хочуть, що вони не хочуть. А, чи можна давати раніше продукти для дорослих? Ми дивимось в першу чергу по вазі дитини і спілкуючись з лікарем, і виходячи з раціону. Тому на жодному вебінарі або під жодним постом вам не зможуть написати, ну навіть лікарі, зважаючи на те, що я лікар, можна це вашій дитині, це не можна. Адже це залежить від дуже-дуже багатьох факторів. Тому в першу чергу я вчу вас пильнувати раціон, аналізувати раціон для того, щоб зрозуміти, що треба вашій дитині. Візьміть, насправді, дуже просте завдання, от просто його зробіть. Візьміть лист бумагу і за день напишіть все, що з'їла ваша дитина. Далі так, всю ніч вам доведеться з Гуглом разом, там, з будь-якою пошуковою системою, проаналізувати цей раціон, або ви можете попросити це зробити дієтолога, і зрозуміти, чого в ньому не вистачає. Але іноді, коли я дивлюся раціони дітей і бачу там печиво, макарони, цукерка, макарони, булка, все. Ну, якби, що мені сказати, омега три там немає, кальцію там немає, дієтолог не потрібен для того, щоб це зрозуміти. А, і п'яти порцій овочів, фруктів щодня там також немає. Тому е, аналізуйте, вчитеся, в першу чергу це самоосвіта, це не медична освіта, це не лікування, це ази здорового способу життя і здорового харчування. Насправді, це те, про що я говорила. Дитину потрібно привчати до здорового харчування з шести місяців, з отакусінького малюсінького віку. Тож, якщо трапляються ситуації, коли ви розумієте, що дитина не вживає необхідної кількості а, фруктів, овочів щодня от цієї половини тарілки, на допомогу нам приходять мультивітамін жувальні таблетки. На що звертаю увагу тут? Що важливо? Звичайно, що якщо дитина не з'їла фрукти, овочі один день, це не страшно. Два дні – це не страшно. Але якщо дитина не їсть їх принципово і в раціоні їх немає, то, звичайно, ви мусите коригувати цей раціон. Не лише дієтичними добавками, але й правилом здорового способу життя. А, мультивітаміни зручні тим, що у нас в одній таблі-, таблетці є одразу все необхідне для дитини, і даючи її щодня, ми потрошечку заповнюємо ось ці nutritional gaps, тобто нестачу вітамінів і мінералів, фітонутрієнтів, яку дитина отримає щодня. <clears throat> І як всі продукти дитячої лінійки Nutrilite, продукт є жувальною, смачною таблеткою, яка має приємний апельсиновий смак. Ну і ще це не все, коли ми говоримо про навчальний рік, ми говоримо про вірусні інфекції. Особливо це стосується, коли діти дуже-дуже давно не бачились, адже є таке поняття, яке називається колективний імунітет.
А, і є поняття того, що дитина, коли вона ходить до певного учбового закладу, вона обіймає одних тих самих дітей, вони обмінюються вірусами, бактеріями, флорою, і ну, все одно <laughs> обнімаються і цілуються. І все це формує імунітет дитини. Тому, коли ми, наприклад, перевели дитину з однієї школи в іншу, або перевезли з однієї країни в іншу, дуже часто ось цей період адаптації, батьки, які діти ходили в садочок, це круто пам'ятають, коли тиждень в садочку, два тижні вдома. І всі кажуть, ну, це період адаптації, його треба пережити. Так ось, а коли дуже довго діти не відвідують школу, а потім зустрічаються навіть дорослі діти, вони мають цей підвищений період адаптації. А, тому, щоб допомогти а, трошечки краще адаптуватися, ми можемо запропонувати додати до раціону трошки більшу кількість вітаміну С. Адже вітамін С а, відомий вітамін усім, він сприяє нормальній роботі імунної системи. Тому а, цієї осені це той продукт, який буде справді актуальним діткам, які будуть повертатися до дитячих колективів для того, щоб підтримати імунну систему, яка знов буде, ну, фактично наново знайомитись з усіма тими дітьми, що прийдуть до школи. Адже, ну, вже більш ніж, ну, дехто навіть вже півроку діти не відвідують школу. А ті, хто відвідують, знов-таки пам'ятайте, що осінь, зима – це підвищене вірусне, бактеріальне навантаження через закриті приміщення. Все ніяк нам не вдається навчитися провітрювати, бо боїмося, що діти змерзнуть, що буде протяг. Але насправді ми самі формуємо ось ці кімнати, в яких є підвищене вірусне та бактеріальне навантаження. Тож тому підтримуємо додатково імунну систему діток, коли вони знаходяться в осінньо-зимовому періоді. Тож, які висновки можна зробити після сьогоднішнього вебінару? Що справді важливо формувати харчові звички дитини з найменшого віку. Але шість місяців вже було, вони вже минули у більшості батьків. І, звичайно, що хтось не скаже, а, ну добре, народжу нову дитину для того, щоб формувати їй нові харчові звички. Ні, ми маємо дитину будь-якого віку і можемо працювати з цією дитиною, але починаючи з себе. Адже дитина – це наше дзеркало, і до дванадцяти років за багатьма дослідженнями вона дзеркалить наші емоції, і надалі всі ці поведінки, які ми їй сформували, будуть супроводжувати її все життя. Тому в будь-якому віці дитини ми починаємо спрацювати з себе, формуємо своїх звички здорового раціону, це ніколи не пізно зробити, і інтегруємо їх в життя нашої дитини. Проаналізуйте раціон своєї дитини, зверніть особливу увагу на кальцій, ріст, інвестиція в кісткове майбутнє, на омегу три – це формування нейронних зв'язків. На фрукти, овочі. Зверніть увагу, чи достатньо дитина їсть різноманітно, адже кожен день раціон має бути максимально різноманітним. Якщо ви бачите якісь nutritional gaps, це не захворювання, це проміжки в раціоні, коли ви розумієте, що м- кальцію справді сьогодні було замало. Або, ну так, вже рибу моя дитина три місяці точно не їла. А тоді ви обираєте для себе два шляхи одночасно. Це розширювати раціон за допомогою змін звичок харчування і додавати дієтичні добавки, адже це те, що допомагає сучасним батькам трошечки полегшує життя в плані того, щоб бути спокійними, що дитина доотримала всі необхідні корисні елементи. Ну і бренд Nutrilite справді має чудову пропозицію, адже це бренд з історією, і ми говоримо, що всі дієтичні добавки дитячої лінії, тобто Nutrilite Kids, вони засновані на останніх дослідженнях харчування та високих стандартах якості та безпеки. Фактично, це дві основні переваги. Смачно для дітей і безпечно, це важливо для батьків. Тому ми маємо таку чудову лінійку дитячих вітамінів, яка допомагає їм зростати здоровими. Ну і я щиро бажаю чудового учбового року всім діткам, які у вас ідуть цього року в садочок, в школу, в університет. Адже це такі дорослі, але все ще діти. І я зичу їм максимально бути здоровими і щасливими. Тож готуємось до школи вже разом з брендом Nutrilite. До побачення!